Індійська народна казка. Один чинить лихо, а другий за нього розплачується. Якщо ти водишся із поганою людиною, то за те лихо, що вона чинить, доведеться відповідати тобі. Одного разу зібралися птахи на свято на честь священного Гаруди. З усіх кінців зліталися вони до берега моря. Які тільки птахи не поспішали на це свято. Вирушили в путь і дві приятельки – Гава та Перепілочка, які жили в далекому лісі. Дорогою Гава і Перепілочка побачили пастушку, яка несла на голові череп'ячий глечик з кисляком. Гава одразу надумала підживитися і полетіла за пастушкою. Наздогнала вона її, сіла на глечик і почала ласувати кисляком. Слідом за нею перепілочка сіла поряд. Тільки вона так і не взяла втями, що Гава не просто відпочиває, а їсть пастушин обід. Тим часом пастушка дійшла додому, поставила глечик на землю і побачила Гаву та перепілку. Кинулась до них пастушка, замахала руками, Гава зразу ж пурхнула і полетіла геть. А перепілочка забарилася, попалась до рук пастушки і загинула. Коли папуга закінчила своє оповідання, казала далі чапля, я спитала її, чому ти так недобре говориш про мене? Що я тобі зробила? Тому що через твої балачки може сполохнути війна, відповіла мені папуга. Після цього вони мене відпустили, і тепер услід за мною сюди поспішає папуга. Магараджо, сказав селезень на ім'я Чакравак, ця чапля недовго була в далеких країнах, але багато лиха вже встигла накоїти. Така вже її вдача. Проте, як то кажуть, краще втратити скарби, аніж почати війну. Безглузду війну ведуть тільки дурні. І все ж таки, заперечив Хіраньякп, схоже на те, що війна нам тепер не минути. Пане, сказав радник Чакравак, я хочу поговорити з тобою наодинці, бо сказано, мудра людина з ходи, з мови, з тремтіння, повік і по руху вуст здогадується про те, що від неї намагаються приховати. Хіраньякп наказав усім вийти, залишивши самого тільки радника. Коли всі вийшли, Чакравак сказав: Перш за все, треба надіслати до Читравана посланця. Але разом з посланцем у путь має вирушити ще хто-небудь потаємно, щоб у разі потреби швидко переказати нам усі відомості про ворога. Про цього шпигуна ніхто не повинен знати, інакше все зведеться ні на що. Цей шпигун повинен уміти і по землі ходити, і по воді. Мені здається, що найкраще було б послати лелеку. Але тут увійшов служник і доповів, що біля воріт палацу спинилася папуга з Джамбудвіпа і просить провести її до раджі. Хіраньяб подивився на Чакравака, і Чакравак сказав: «Нехай приготують для папуги кімнату і одведуть її туди, а потім ми її приймемо. Тепер уже з усього видно, що війни нам не минути», – сказав раджа. І все-таки нам треба уникнути її, заперечив Чакравак. На всякий випадок нам слід побудувати добру фортецю, сказав Хіраньяб. Не турбуйся, відповів Чакравак. Наше озеро найкраща фортеця, а на острівці посеред озера ми наготуємо запаси зерна. В цю хвилину увійшов слуга і сказав, що з острова Сінхалдвіп прибула гава на ім'я Мекхаварна і хоче бачити раджу. Гава мудра птиця, сказав Хіраньяб. Вона багато літає і багато чого знає. Усе це так, промовив у відповідь Чакравак, але ж вона не болотняна птиця, і ми давно вже не вважаємо її за свою. Недаремно, бо кажуть, тільки дурень покидає своїх і пристає до чужих. Чужі не вважають його за свого, а свої вважають за чужого і поводяться з ним так, як це було з блакитним шакалом. А що було з блакитним шакалом? Спитав Хіраньяб. А от послухай, відповів Чакравак.